Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплей. Сьогодні будемо проходити другу частину бабки на лодці. Або на катері, як там. Як там правильно казати? Лодка, катер. У мене буде і те, і те. Того разу ми пройшли через двері. Зразу, кстати, першу серію. Перша серія зразу вдачною була. Ми на останню ніч пройшли. Що дуже прикольно. Мені менше на одну серію, походу, буде. Походу. Так, закриємо двері, якщо вони мене вб'ють, я не буду закривати двері. Йо-моє. Що мене лагає? До речі, забувся сказати, я записую зараз, як ви бачите, о якій годині. Ну, відео вийде набагато пізніше, тому да. Проблема в тому, що я вже який раз починаю запис. А де свою кохану забув? О, того, що я випадково, коли чистив телефон, нажав в очистити всі дані, і в мене все скинулось. Але я повернув, тому. Де дура ця? Блін. А де та баб? Де ти її загубив? Я почув дзвіночок дзвінькнув. Шановна дура, а ви не охреніли, ні? Вже геть глуха. Угу. Занято. Опа. Упс. Зайнято. Тут зайнято. Навіть не приходь сюди. Не бачиш, я вмиваюся. Бляха, хтось цю раковину блював. Стоїть воно. Карга. А може ти звалиш звідси, ні? Далі підходить, га? Валянок сибірський. Дід поки чекає. Можеш звалити, будь ласка, я зараз в реальному житті <clears throat> Фух, мене спасли.
Бляха. Їмає. Він ж, виходить, туди прийде. Вон він, бачите, його трость. Вон руку бачите, бачите? Дебіл. Пердун старий. Що-небудь є? Є пожрать щось. А ти як? А ти. А! Тихо, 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 тихо. Я хочу, щоб не двоє мене бачив. А чо він вернувся? А чо він вернувся, в мене таке питання? Він ж глухий, він ж не чує толку. Єдине, що чує дід, це оту железну дєву. Ну, чи як там вона правильно називається, правильна її історична назва. Коли я вирубаю бабку, він чує вазу, так само, як і бабка. І він. Блін. Ну я мазила. Такого. Нехай буде. Падлокіч. Тихо. У мене є падлок. Ой, мама мія, що то таке мені попало? Пенсіонери всі на базу. А що мене іноді лагає вже? Come here! Welcome! Welcome to the другий поверх. Віддай ключ. Віддай ключ. Ключ віддай. Пара-пара-па. Там-пам парарам. Ой, мені ваша дурхенду ні уві сні навіть не снилось. Краще вам не знати, що мені сьогодні снилося. Це такий собі сон, на яку тему я не люблю. Пончик. Чікі-бріки зараз будуть в когось. Зараз я комусь в сустави вистрілю. Так, вренч. А, я вренч не скинув. А, ні, я його скинув. Ну майже. Я не гляну. Ломік тута.
Дивіться, як можна тут залізти. А, так, використовуємо лом. Ось тут. Ну, по суті, не знаю. Тре воно мені чи не тре. Головне, щоб руль, кермо, вибачаюсь, не було аж біля гелікоптера, бо я вчора пробував пройти на. Ну, тут бабка стоїть. Через лодку, то було таке, що я згадав, що він там може бути. А куди я йду взагалі? Куди я йду? Ну, падлок ми скидуємо. Бам-бам. А звук де, що ти впав? Ну, трошки логіки навіть немає. Мені одному здається, що ці перила якісь поламані. Ну да. Все-таки я до всього прискіпуюсь. Не, ну а що? Зараз я двох пенсіонерів вирублю. Не дзвіни, бо тебе ще вирублю. Хоча в мене є краща ідея. Зайнято. Мене щоб дід тут не заспавнив. Він вдивився по камерах. Він зараз одно прийде. Come here to the go to the перший поверх. Hello? ПК. Пепероні. Краще два заряджати. Так, чекайте, мені ще треба, получається, каністру ми не принесли. І ми не принесли кермо. Два предмета, получається. Да? А, стоп, ладно, допустим, кермо буде тут. А де буде тоді знаходитися бензин? В натурі, а де бензин спавниться? Де бензин?
Бензин. Бензин. А де бензин? О. А, я знаю, де бензин. Бензин буде в сейфі, а ключ від сейфа буде в цього от. Як... Давайте йому ім'я дамо. Нехай буде зватися. Чекайте, я музику включу. Жесть, який звук. Нехай буде. Як оцей мем називався? Як мені ще б згадати. Такий ржачний. Ще недавно бачив його декілька хвилин назад. Блін, забув. Коротше, можете написати свої варіанти в коментарях. О, я пролайкаю того, кого мені буде краще називати. Ну а поки що я буду називати його Шкент. Ні, не Шкент, а Кент. Ні, не Кент, а. Короче, дебілом буду називати його, то що я сам як той дебіл. А що мені надо? Що я туплю? Стоп, а я скинув кермо? Ой, я валянок сибірський. Реально сибірський валянок. Ну, підходьте всі. А де другий? А, ну давай сюди підходь. Блін, я. Блін, так неудобно сів, що я коліном б'юсь об тумбочку. Бляха, ну валянок ще один. Я твою дружину вбив, дитину вбив, точніше внука. О, а тобі якось я бачу по цимбалам. Поки скину це от. Хоча б вниз таку. Ну то тупо я подумав, що я типа його скинув. А в натурі я його не скинув. Ну да, бачите, мої здогадки здійснюються. Що таке за фігня взагалі? Що це таке? Я багато чого в другій частині не розумію. Ну, бачите? Все якомога ближче.
Пам-пам-пам-пара-пара-пам-пам, пам-пара-па-пам, пара ра ра та та. Давай. Як справи? Нормально? Надіюсь, що у вас все добре, у мене також. Ура! На, поїж. Я тебе виплюю зараз. А де від лодки? Чекайте, я сліпий? А від лодки де? Чекайте, я його що, не скинув? Скоріше ні. А як так? Я ж його скидував. Я ж точно бачу, що я його скидував. Невже реально не скинув? Я ж бачу, я підходив, скидував. Ні, ти не пропав? Я думав, він впав. Ага. Дивно. Дуже дивно. Але мені все одно ми звалюємо. Уже. Давно довго ви цього відео чекали. Врум, врум, врум. Я звалив від вас все на перший день. Десь як він може. Ну, а ми втікли. А що вони думали? Я не втечу. Я вже втечу як? Я ще, може, зараз друге відео запишу. І я надіюся, вам сподобалось відео. Якщо ви звернули увагу, що в мене якийсь голос інший, не звертайте уваги, то пустяки. Ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Надіюсь, ви підтримуєте мене лайком і коментарем, можливо. Можливо, ще підписочкою. Якщо нас стукне 10 підписників, я буду дуже радий. Це єдине, що я хотів сказати. Ну де мій сценарій? Ну, у мене таке питання. У мене повинно був бути сценарій привітання і прощання нормальне. Ну я ж не підготую той сценарій. <clears throat> Бомбанув трошки.
Наступна серія, вона буде, скоріше все, завтра. Вже, походу, будуть рідше відео виходити, зразу скажу. Причиною поки сказати не можу. Скажу вже, можливо, в іншому відео, яке завтра, скоріше за все. Завтра напишу, скоріше за все, коли вийде відео, скоріше за все, щось багато, скоріше за все, в мене. Ось. Тому да, лайки, коментарі, підписки. Ну а з вами був я, Діма, ви були на каналі ВТГП, і всім пока!